Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні готуватиму салат з кисломолочного сиру, огірка та зелені. Нам знадобиться 300 г кисломолочного сиру, 1 огірок масою 150 г, зелень кропу, петрушки та зелена цибуля. Також знадобиться сіль та для заправки знадобиться 2-3 столові ложки сметани або майонезу. Нарізаю огірок кубиком, також наріжу і зелень. До нарізаних інгредієнтів додаю кисломолочний сир, сіль та заправляю салат сметаною. Чудовий освіжаючий весняний салат з кисломолочного сиру. Друзі, готуйте разом зі мною, нехай вам все вдається!